Міняю, значить, масло вилці Bajaj Boxer. І всі стикаються з такою проблемою. Зараз покажу. Що не можу відкрутити оцю пробку. І вони беруть оце перо вилки, виходить, зажимають там якісь тіски чи якусь шматку. Хоча я не розумію для чого, тому що от чуть-чуть його припускаєте, затягуєте цим же ж болтом в нижній траверсі, і тоді спокійно воно вам відкручується. І не треба ні в що ні зажимати, ні нічого. Навіть тим більше, от потім всі дістають. Зараз хвилинку, не дуже зручно дістають і через верх зливають відпрацьоване масло. Хоча я не розумію для чого, як знизу також там є болт під шестигранник, через який можна злити. Получається, чуть-чуть можна припустити, зажати, відкрутити верхню гайку, верніше злити через нижню, а потім відкрутити верхню, оцю заглушку, і через неї злити свіже. Неї не потрібно знімати. Але я вже зняв, надивившись відео з Ютубу. Таке.